Доброго дня, любі друзі! А зараз ми продовжуємо подорож по острові Мадейра. Це португальський острів, який лежить в Атлантичному океані. Ну що ж, друзі, а зараз ми вирушимо на такий похід туристичний в гори. Це буде пішохідний тур, а конкретніше це буде на вершину Піко Руїво. Це є найвища гора острова, яка досягає 1862 метри. Ця гора, друзі, належить до району Сантана. І це є третя найвища гора в Португалії. Доступ сюди, до вершини гори, можлива лише пішохідними стежками. І сюди, друзі, можна направлятися трьома напрямками. Перший напрямок – це є остановка Тейкстера. Цей напрямок є найкоротшим. І тут більш доступна стежка, і вона менше винаснажлива. Другий напрямок, друзі. Другий напрямок – це напрямок від Піко до Арейро. До речі, друзі, з цієї зупинки хочу сказати, що тут, хто хоче, може сходити в туалет чи попити кави. Ось тут є така можливість. І з цього напрямку ви зможете завдяки фізичним зусиллям приблизно за 2,5 години в один бік дістатися до вершини Піко Руїво. А потім перейти вершину і вертатися до остановки Тейкстера, і звідти такси добиратися до вашого готелю, або вертатися назад до Піко Арієро, а потім також такси до вашого готелю чи до міста проживання. Ну, а ще, друзі, є тут третій напрямок, а це з перевалу Епсименада. Це подля інформації в один бік приблизно 6 годин і достатньо складного підйому. Но не знаю, чи є такі любителі, що полюбляють такий вид і туди йдуть. Але екскурсії, наприклад, йдуть більш доступними стежками.
Ну, але хочу вам сказати, що більше доступні сюди стежки, так, що ви можете приїхати таксі до Піко до Арієро. Потім ви зможете піднятися пішком стежкою Піко де Руїво. Там є також туалети, де можна трошки перепочити, а потім можете йти вниз до парковки Тейстера. Приблизно 2,5, 2 кілометри 800 метрів приблизно. А потім таксіком <clears throat> до вашого готелю чи до вашого житла. Тут є так багато туристів, які позичають собі машину і їдуть до парковки Тейстера і вверх піднімаються цих 2 кілометри 800. Це таки трошки з перепочинком, а з фотографуванням забере у вас одну сторону годину з половиною. А якщо у вас є добра підготовка до пішохідних турів, також можна скористатись екскурсією від агентури. Це виходить вигідніше по грошах, тому що автобус вас забере з остановки місця, котре є предназначено, або ж перед вашим готелем. Також, друзі, дуже важливо, тому що якщо ви поїдете з агентурою, то вас провірять на це. Дуже важливо, якщо влітку подорожуєте, то з собою потрібно брати мінімум хоча б 2,5 літри води. Також захисний крем. І дуже важливо прикриття на голову. Тому що влітку тут буває, якщо ви підніметеся на вершину, і там буває плюс 30 градусів. І так, як бачите, що хмари залишились внизу, і тут сонечко щедро смажить. Також, друзі, не помішає вам мати з собою в сумці чи в батюшку якийсь самий обикновенний плащ. Тому що ще таке може бути, що тут прийде дощ, коли ви зовсім його не чекали.
Ну, друзі, а якщо подорожувати весною або осінню, чи зимою, тут також можна, тут нема, внизу нема морозів, тут буває плюс 9-10 градусів внизу, але подорожувати у гори достатньо небезпечно, пішохідні тури, тому що в горах дуже сильний туман і дуже погана видимість. І це достатньо небезпечно. Дуже цікаво, друзі, <clears throat> що побачити, як тут добре зроблена ця пішохідна дорога. Комфортно, ця найлегша. Найлегший цей пішохідний тур, хочу сказати. І що головне, треба з собою взяти хорошу обув, щоб не ховзалася. Це буде набагато ліпше. Також, як ви бачите, тут є такі домички з каменю. Кам'яні домички, і можете собі тут сісти і перекусити. А ще тут є таке, я замітила в горах, як тут зволожується цей острів, і тут по цих скалах веде трубка з водою, і якщо вже дуже-дуже гірше, ви можете тут трошечки схолодитися.
Ось тут є керничка, де є чиста водичка. Бачите, як все красиво. Красота.
Сюди, друзі, до вершин цих гор не веде ніяка автобусова доправа. Лише ви можете сюди дістатися, будь то позичити собі машину, або скористатися Болт, або таксі. Інакшого варіанту сюди немає. І достатньо дорого виходить, тому що я дивилася на ці розцінники, це виходило, хотіли 40 євро в одну сторону, а потім 40 євро в другу сторону.
За такси. І я вирішила купити екскурсію у місної агентури і поїхати з ними. По грошах це вийшло з ними 60 євро. І дуже було добре, що автобус приїхав за мною до готелю, де ми договорилися, що я їх буду чекати. Екскурсовод провірила, чи у мене є шапка на голову, прикриття на голову, чи у мене є з собою вода особливо. Ну, і це комфортно, що вона з вами вас проведе, скаже, де є туалет, де ви можете перепочити. І потім, само собою, що автобус вас доправить до місця, не можу сказати, що до готелю, але найближчої остановки, де ви будете проживати. І це, само собою, ліпше. Ну, також і вони йдуть ранку, щоб уже з 8 нас забирали з місця. І ми вже біля 4:30, коло 5 години після обіда були в центрі. Так що це достатньо комфортно, встигаєте на вечерю, встигаєте ще на прогулянку, яку ви хочете. <laughs> Провести свій вільний час. Хочу сказати, що тут, друзі, між цими горами, вони знаходяться так біля вас дуже близько, в такій тісноті, що тут є така якась неймовірна атмосфера, дуже приємна. Я сюди дуже тішилася, коли побачила ці фотографії, я дуже много прочитала на інтернеті, щоб я знала, як себе приготувати, що взяти з собою в поїздку. І це мені дуже-дуже сподобалось. Дуже сподобалось. Но хочу сказати, що я вирішила йти ту легшою стежкою, тому що так бистріше і не потрібно таких великих зусиль. Ця гора не є так висока дуже, як інші гори в світі, але дуже високий наглий підйом. Тут такі сходи є. Низька, потім дуже висока. Потім нормальна, а потім дуже висока. І це трошечку так, хто не привик, трошечки є тяжковато.
Дуже тут чисте повітря. Дуже чисте, неймовірно. Це не можна словами навіть передати. Неможливо словами це передати. Як тут красиво. Ну і ще не забудьте, можна, друзі, кому буде потрібно, не забудьте, можна з собою взяти також окуляри з УВ-фільтром, сонячні окуляри.
Піднятися на гору. Для компасу ще 20 метрів. От. Вау, красота. Надир. З сторони. Ось тут такі квіти ростуть. Отака тут добре управлена дорога. Все приправлено для туристів. То є видно, що той турист на першому місці, а їх так теж репутація. От такі тут дороги. Дуже скрутні, дуже скрутні, дуже великі. Вихолоднути я, щоб тормоза не відкачали. Дуже красиво. Дуже-дуже неймовірно. Так. Хмари. Ось де хмари. Красота. Красота. От така стежка тут. Красиво, щоб туристам не було важко добиратися.
Wij hebben iets meer oppervlak namelijk. Dat kun je goed horen. Luister, ik spreek goed. Ik geef alleen niet altijd antwoord.
Hij geeft niet altijd antwoord, Stefan.
Wij zijn geen domme vragen.
Ой, бачок той. Ніталембе. Я фунім, як паровоз. Так, така гора тут, така дорожка. А таке красиве утулі. Красота. Красота. Мені ще до цілі десь приблизно 12 минут. Ось такий тут домичок з каменю.
Можна охолодитися. Ось такий тут вигляд. Але я свої булочки залишила в автобусі, щоб лишній раз не тягнути груз.
Wenn ich die Hände immer so die ganze Zeit so runterbaumeln lasse.
П'ять домичок, п'ять домичок, п'ять. Можна тут пропочити. Ось. Ось такі кущі. Так, ідемо далі. Ось таке тут деревце красиве. О, метелички тут літають. О. О. О.
Dobrze, dobrze.
Nie uważaj, bo wiesz co, szkoda byłoby.
Так що ми вже повертаємося вниз до нашого автобусу. Хочу вам сказати, що в слідуючий раз я буду тренувати іти пішком, натренуватися. А якщо буде можливість, прийду сюди ще один раз. Дуже красиво, дуже красиво. Не мам слова. Красота.
If the water of the ocean goes down 100 meters, from point of San Lorenzo and Desertas, you can walk. It's the same point, okay? The whole point star building from that side until Encumeada. On Encumeada, stop it. Completely stop it for...
Na most lefotózok. Itt lefotózok.
Engem.
Na már itt vagyunk. Hát itt benne van nagyon.
Yes. Так.
Yeah, so we did 5. But then you could do like people that are really like in shape. And like Dad probably could have done the 7.61.
Well, yesterday he did how much? I think he said 15 or something.
Yeah, he did another 7.6 or 5K one way. Well, we slowed him down. Right?
Yeah. Like I do them all like one shot. I need to take breaks.
Hmm? Dad?
No, I can't.
Yeah, I remember once he got heat stroke and
I literally just like I couldn't like move. And that was like that uphill was crazy.
That uphill was like, I have the picture, like 90% incline, I mean 45.
Yeah, 45 minutes.
Like 45. It was like, this is 90. It was like 80 up.
Ну що ж, друзі, приємного вам перегляду і дякую вам, що подивилися. Не забудьте поставити вподобайку і не забудьте підписатись.
І ось, друзі, ми приїхали до остановки. Дуже вам, любі друзі, щиро дякую і до зустрічі в слідуючих цікавих подорожах. До побачення!